Доброго вечора, ми з України. Всім рибакам на рибалки. Кидаю телефон, камера щось розрядилась, телефоном знімаю. Уже сутеніє. Опять на атом, думаю, не завжди на атом трофейні покльовочки. Та я й привик, силікошку не завжди ставлю. Ще чуть-чуть покидаю. Удочка в мене та сама. Перероблена десять раз. Катушка авроровська. Ну, що маємо? Дешево, бюджетне. Всім добра. Зараз ще пару раз закину. І буду тьопати помаленьку. Збиратися. Погодка така люкс. Ну, вже вечоріє. Добренько, всім добра, здоров'я, успіху.